Мене часто питають, чому ми застрягли на ракетах з хімічним паливом. Невже вибух водню або газу найкраще на що ми здатні? Хороші новини. Є й інші науково-фантастичні двигуни, які використовують електромагнітні поля для прискорення атомів, що дозволяє кораблям прискорюватися протягом місяців поспіль? Звісно, я маю на увазі іонний двигун, і кілька космічних апаратів вже оснастили цими екзотичними двигунами, щоб виконати деякі з найдивовижніших місій з дослідження сонячної системи. Ракети на хімічному паливі примітивні. Беремо тонни рідкого або твердого палива, підпалюємо, подаємо окиснювач, а потім гази, що утворюються від вибуху, штовхають нас у потрібному напрямку. Все завдяки третьому закону Ньютона. Гази наче виштовхують ракети у космос. Оскільки ракети оснащені окиснювачем, вони працюють як в атмосфері землі, так і в безповітряному просторі космосу. Перевага таких ракет полягає в тому, що вони можуть давати величезну кількість енергії за малі проміжки часу, що й потрібно для доставки тонн вантажу з поверхні землі у космос. Однак вони неймовірно неефективні. 550 тонн на Falcon Heavy Заправляється майже 400 тоннами палива та окиснювача. Перша ступінь горить 162 секунди, а друга 397, що складає близько 9,5 хвилин безперервного горіння. Потрібно більше маневрів? Бажаєте прискорюватись протягом тривалого часу? На жаль, вам не вистачить пального звісно, ці недоліки ракет на хімічному паливі змушують вчених шукати інші способи прискорення, особливо в умовах космосу. Найуспішнішим з яких на сьогодні є іонний двигун. У процесі розробки ракет важливим фактором є швидкість, з якої вилітають гази. Найефективніша ракета на хімічному паливі викидує гази зі швидкістю 5 км на секунду, а іонні двигуни викидують окремі атоми зі швидкістю в 90 км на секунду. Така висока швидкість дає космічному апаратові більш ефективне прискорення. ККД кращих ракет на хімічному паливі складає близько 35%, у той час як ефективність іонного двигуна сягає 90%. То як же працює іонний двигун? Насправді все дуже химерно і звучить як наукова фантастика. Замість гарячих газів іонні двигуни викидують іони. Це атоми чи молекули, які мають електричний заряд, бо втратили чи отримали електрони. у випадку іонного двигуна вони викидують позитивно заряджені іони. Щойно у вас з'явилися іони. Ви здатні розігнати їх до величезних швидкостей магнітним полем у потрібному напрямку, викидуючи у космос. Але звідки ж беруться ці іони? Вони генеруються плазмою всередині космічного корабля. Нейтральні атоми бомбардуються атомами певних газів, наприклад, ксенону. Ці бомбардування вивільнюють ще більше електронів з палива, перетворюючи його на позитивно заряджені іони. Плазмовий суп з електронів та позитивно заряджених іонів в сумі має нейтральний заряд. Електрони залишаються в камері, що призводить до ще більшої іонізації. у той час як позитивно заряджені іони всмоктуються через сітку, під час проходження, через яку прискорюються високою напругою до швидкості в 90 км на секунду. На кожну викинуту таким чином частинку апарат отримує у відповідь крихітний удар. Вся система оснащена сонячними панелями, тому космічний апарат не потребує акумулятору чи енергосистеми. Таким чином його загальна маса мінімізується. Велика проблема полягає в тому, що удар у відповідь дуже малий. Тяга іонних двигунів вимірюється в міліньютонах, тисячних частках Ньютона. Приблизно сила, яка потрібна, щоб тримати папірець однак вони можуть працювати кілька днів, тижнів, навіть місяців, надаючи прискорення у той час, як у хімічної ракети вже б давно б скінчилося паливо. Поза гравітаційного впливу планети він дуже ефективний для значних змін швидкості. Наса та інші космічні агентства вже успішно використовували іонні двигуни у низці місій. Концепція двигуна розроблялася протягом десятиріч, але не було бажання ризикувати активною місією, коли невдача означала кінець. Тож наса зібрала низку ризикованих технологій та об'єднала їх у місії Deep Space 1, яка стартувала у 1998 році. Deep Space 1 оснастили 12 різними технологіями, які НАСА хотіло випробувати, включаючи низькочастотну електроніку, концентратор сонячних батарей, різні наукові прилади та сонячну тягову установку. Його двигун працював протягом величезної тривалості часу, що дозволило йому зробити ретельні спостереження за астероїдами, кометами і навіть Марсом. Наса подвоїло технологію Deep Space 1, оснастивши місію Дон трьома додатковими іонними двигунами. Це дозволило космічному апарату вийти на орбіту астероїда Веста, робити спостереження, потім покинути орбіту та вирушити до астероїда Церера, робити там спостереження, і апарат все ще мав запаси палива, щоб відвідати інші астероїди. Дон може розганятися від нуля до ста кілометрів на годину за чотири доби безперервного прискорення. Іонні двигуни використовувалися для транспортування космічного апарату Іса Смарт 1 з орбіти землі на орбіту місяця та на японському космічному апараті Хаябуса. Іонні двигуни випробовувались на землі і безперервно працювали протягом п'яти років. Завдяки цим успіхам відкривається дорога для ще більшої кількості космічних апаратів з іонними двигунами, однак і самі іонні двигуни стають потужнішими та ефективнішими. Я вже говорив, що іонні двигуни мають дуже малу тягу, але вже є ідеї, як її підвищити. Перша полягає в різкому збільшенні енергії, що використовується для прискорення іонів. Наса також розглядало можливість замість сонячних панелей створити іонний двигун, оснащений ядерним реактором. Близько 15 років тому НАСА планувало місію, відому як Джімо працюючи на атомному двигуні ксенонової іонної системи. Апарат мав досліджувати крижані супутники Юпітера Ганімед, Калісто та Європу. Цей космічний апарат хотіли вивести на орбіту Землі у вигляді трьох окремих частин, які потім мали зібрати та запустити до Юпітера. апарат планували оснастити вісьмома іонними двигунами, щоб вивчати калісто, а потім ганімет протягом трьох місяців, а потім вийти на остаточну орбіту над Європою. За сприятливих умов планувалося також вийти на орбіту навколо Іо. Однак місії не дали зелене світло і скасували у 2005 році. Існують і інші способи збільшення потужності іонних двигунів. Наса тестує іонний двигун високої тяги, відомий як X-3, двигун на ефекті Холла. Цей двигун розвиває тягу силою в 5,4 Ньютона. Знову ж таки небагато, але слід пам'ятати, що попередні версії двигунів мають куди меншу потужність на найвищому рівні потужності. З допомогою цієї технології можна буде доставити астронавтів на Марс, скоротивши час польоту до декількох місяців. Цього року інженери планують запустити їх 3 на 100-годинний тест, щоб побачити, чи зможе він витримати довготривалу експлуатацію подібно до інших видів іонних двигунів. Найкрутіша ідея, яку я останнім часом чув щодо іонних двигунів, це застосування технології прямоточного реактивного двигуна європейським космічним агентством. Замість того, щоб тримати на борту паливо, інженери ІСА показали. Що космічний корабель на низькій орбіті Землі може мати можливість витягувати молекули повітря прямо з атмосфери, потім іонізувати їх та викинути назад. Оскільки космічному апаратові буде доступна необмежена сонячна енергія, а паливо він витягуватиме з атмосфери, то працювати без дозаправки він зможе дуже тривалий час. Космічні апарати зможуть перебувати на нижчих висотах, а космічні станції залишатися на низькій орбіті навколо Землі без необхідності поповнювати паливо. Це докорінно змінить правила гри. Цю технологію можна використати не лише на землі, а будь-де, де є атмосфера. Іонні іоні двигуни вже вплинули на дослідження космосу. і з часом ними оснащуватиметься все більша кількість апаратів. Вони навіть зможуть стати тим типом двигуна, який доставить людей на Марс у найближчі десятиліття. Що ви думаєте про іоні двигуни? Можете залишати свої думки в коментарях. Озвучена спеціально для каналу наука та всесвіт. Можете також підтримати автора оригінального відео, підписавшись на його канал.